Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Гарні новини маємо з північних болот. Т-14, російський танк «Армата», готується до боїв в Україні. Перші 20 танків проходять бойове злагодження на полігонах, екіпажі тренуються і будуть відправлятись на війну в Україну. Ну, але спочатку я прошу вас підписуйтесь на мої відео, ставте вподобайки, коменти пишіть. Прошу поширювати мої відео і підтримати нас на платформі Patreon. Саме слово «Армата» – це платформа. Це корпус, гусениці, двигун, там, трансмісія і так далі. На ньому можна вже робити або танк Т-14, або Т-15 важку БМП. Росіяни дуже хотіли мати важку БМП, але подивилися і закрили цей проект декілька років тому як безперспективно. Залишився тільки танк Т-14 «Армата». Чим особливий цей танк? Ну, екіпаж у нього 3 чоловіка, як завжди, але він знаходиться в корпусі, в броньованій капсулі поряд з механіком-водієм. Командир, навідник, механік-водій. Башта безлюдна, повністю керується автоматично. Маса танка 46,8 тонни. Розробка проводилась з 2009 року по 2022 рік і ще не закінчилась. Безумовно, окрасою кожного танка є гармата. Ну, для чого ж той танк, як на ньому гармати немає? Гармата проєктувалась 2А83, дуже гарна гармата, дуже якісна, мала бути 152 мм. Ну так подумаємо, <clears throat> 125 мм всі радянські танки, що російські, що українські, і 120 мм танки НАТО стандарт. А тут 152 мм. Ну, звичайно, один постріл і всі помруть, це ж ясно. Правда, така вийшла в них невдача, тому що вони не змогли зробити нормально цю гармату. Проект закрили як безперспективний. Треба буде колись наново робити таку гармату. Тоді, значить, в Росії вирішили зробити гармату 2А82. Ця гармата буде 125 мм, такого ж калібру, як і всі радянські танки. Але вона зроблена під новий снаряд. Тому що що українські танки, що російські танки воюють снарядами 80-х, 90-х років розробки. Давно це було, і вони вже досить таки вони не передові. А тут буде зроблений новий снаряд, і нова гармата, новий автомат заряджання, все нове. І між іншим кажуть, що навіть розробили в Росії і зробили пару штук цих гармат і автомати заряджання до них. Але от така біда, що Росатом, така корпорація державна російська, мала зробити снаряд. Не знаю, чому саме Росатом, але вона його не зробила. Тому, може, вони десь там і лежать, ті гармати, але жодного разу ще ніхто не вистрілив, бо немає чим.
Тому вирішили ставити на танк Т-14 Армата гармату 2А82-1М, ну, від танка Т-90. І стріляє вона тими самими старими снарядами, якими стріляють всі інші танки на цій війні. Ну, але я вам скажу, ну це ж не головне, що гармати нема. Головне, щоб танк хороший був. А це все інше так. Двигун А85-35 має бути. Має бути колись дуже добрий, дуже потужний, 1500 кінських сил, але немає його ще. Там вони щось зробили, але він не відповідає ніяким критеріям. Коротше, не можна його ще ставити. Трансмісія теж має бути дуже доброю. Автоматична нова трансмісія. Біда в тому, що немає її, не зробили ще. Не змогли зробити, не змогли. Ну, поставили трансмісію від Т-90, двигун від Т-90 поставили і трансмісію від Т-90. Ну, заслабкі вони для цього танка Армата. Ви пам'ятаєте той щасливий день 9 травня 1915 року, коли привезли росіяни два танка Армата на Червону площу. І там біля манежа вигрузили, і в одної армати заклинула трансмісія. А це ж її не вперед, не назад вже не посунеш. 2 дні там її дьоргали, не могли з нею нічого зробити. Бо паршива трансмісія. А цікаве питання, а чому ж всього 20 штук танків передають вони? А вся справа в тому, що мали зробити вони 140 танків. Але є така в них невеличка біда, неприємність, що, ну, ще років 5 тому виділила держава російська великі гроші для того, щоб на Урал вагон заводі, там, де будуть ці танки будуватись, побудувати нові цехи. Ну, знаєте, нові цехи, нове обладнання, стільки заходь і роби нові танки Армата. Так от, якась там московська компанія «Стройгруп» виграла тендер, почала будувати, вкрали вони, кажуть, 3 мільярди рублів, 3 мільярди рублів. Їх прокуратура, все керівництво компанії посадила в тюрму, але ж грошей вже нема, і стоять тільки одні фундаменти тих цехів, тому нема толком де робити ці танки нові. Міністерство оборони Росії теж дуже незадоволене тим, що новий танк не відповідає тих умовам, які хоче Міністерство оборони. І постійно конструктори роблять модернізацію. От в 22-му році проведена велика модернізація танка «Армати». Причепили вони туди такий невеличкий пластмасовий безпілотник, щоб любий бажаючий танкіст міг вийти з танка, запустити безпілотник і політає він. Також поставили унітаз. Ні, ну я не стібаюсь, шановні. Вони поставили в танку унітаз, поставили електроплитку для підігріва їжі і умивальник. Знаєте, такий умивальник. Раз, береш і вмиваєшся. І це добре, коли в танку є умивальник. Сила – це діло, танк стає краще працювати.
В 2019 році відбулись випробовування цього танка Т-14 Армата в бойових умовах в Сирії. Мантуров, голова Мінпромторга Росії, повідомив, що 5 танків пішли на перевірку бойових спроможностей в Сирії, і випробування пройшли добре. Ну, добре, хто й добре, хто ж проти, да? Але я маю сказати, що з іноземних джерел ми маємо інформацію, як саме пройшли випробування. Вони не доїхали 2 кілометрів до лінії фронту, ну це там вже в тилу десь. Їх видивили, сирійська ця опозиція, видивився розрахунок ПТРК ТОУ, ТОУ-2. Там старий, знаєте, старий, здоровий, але потужний комплекс, нормальний такий. Зробили вони 3 постріли, в одного танка, значить, відлетіла башта, розклався він на листки, ну, здетонував би боєкомплект. Два танки просто вони підбили, ну, перестали вони працювати, померли. Тому забрали росіяни бігом всі ці остатки, погрузили, значить, на літаки і відвезли знову в Росію. Я вам скажу, що ну, правду сказав Мантуров, що випробування пройшли добре. Могли ж підбити всі 5 і так підбити, щоб геть на куски розлетіли, щоб там не було що заглянути. Ну, таке діло. Отже, зараз готується 20 екіпажів для відправки для війни в Україні. Які ж сильні сторони ми маємо відмітити російського нового танка Т-14 Армата? Ну, сильна сторона яка? Перша, немає гармати, немає снаряду, немає двигуна, немає трансмісії. Ну, двигун А8535 є, але він не готовий, щоб його на танк ставити. Зате є туалет, кухня і умивальник. Це завжди добре, коли можна в танку прямо вмитись і сходити на унітаз. Традиційно відмічається, що танк Армата має сильний захист. Ну, броня башти в лоб дуже потужна. Це відповідає традиціям російського танкобудування. От танк Т-90 теж має дуже потужний захист в лоб, але слабкі борта і корму. Російські експерти кажуть, що все-таки бронезахист башти в лоб трошки гірший у Армати, ніж в Леопарда 2 або Абрамса. Але зате він витримує протитанкову ракету 150 мм діаметром. Ну, це ж добре, але я маю нагадати, може хтось не пам'ятає, що у нас є Стугна, в якої діаметр 100, 152, тобто проб'є точно. І ще снаряди до 120 мм в лоб не можуть пробити танк Армата. Я хочу сказати, що українські Т-64, Т-72, Т-80, всі вони воюють снарядами, в них гармати 152, 125 мм.
Ну, що мається на увазі, я не знаю. Ну, я би, по крайній мірі, промовчав. Мають також комплекс активної защити «Афганіт» на цьому танку. Це проти протитанкових ракет, тих, що летять паралельно землі, низенько. Там є імпульсна доплеровська РЛС, виявлення, ультрафіолетові датчики виявлення цих ракет, і комп'ютер автоматично розвертає башню до ракети. Ну, щоб так гордо все підставили лоб і не пробили. Да? Воно то так. А якщо це буде стугна, яка більш потужна, ніж 150 мм, стугна ж 152 мм ракети є. Ну, навіть не знаю. А якщо в корпус йому в бочину ця ракета вмаже, то там, по-моєму, вже й питань не буде. Але, значить, танк, Армата, оцей комплекс активного захисту «Афганіт» має таку мортирки спеціальні справа зліва. Вона, ну, це така гарматка невеличка, 30 см длиною, в палець товщиною. Вона, комп'ютер вистрілює з неї таку купку кульок металевих. І ракета тоді вона розгубиться, вона не знає, куди летіти, і промаже. Але ж ракета летить швидко, постріл, поки це все вистрілиться, то це має бути на відстані 0,5 метра, 1, максимум 1,5 метра від танку. Ракета має розгубити. Ну, якщо вона розгубиться, мені здається, танк здоровий, широкий, вона йому в бочину все одно попаде. Ну, це таке діло. Так, саме, так, між іншим, саме кульки. Тому що пробували ставити картеч, то коли показували в 2018 році начальству, як працює ця вся система, на військових навчаннях якихось, послали там солдат бігти і ура кричати поряд з танком. Стрельнула мартинка, покалічила двох солдат. О, так що це складне питання. Зате комплекс «Афганіт» має ще засоби радіоелектронної боротьби, щоб створювати завади для керування цими ракетами. Комплекс активної захисту цього вміє збивати підкаліберні снаряди протитанкові з кулемета. Шановні, ну, ви думаєте, що я стібаюсь. 9 червня 2014 року голова Ростеха Чемезов сказав, що комп'ютер розвертає кулемет і фігачать по цій от пруту, по цю підкаліберному палиці стальній. І типа каже, що попаде, значить, і зразу воно полетить. От тако прикиньте кінетичну енергію. Здоровенна гармата. Вся енергія вкладається в цей протитанковий снаряд. І кулемет з його стволіком тоненьким. Там в тисячі раз кінетична енергія більша у гармати, у снаряда, ніж у кулі. Як казала моя бабуся, як псові муха ті пулі для підкаліберного снаряду. Ну, таке діло. Тобто я дуже, дуже сильно сумніваюся в цьому питанні. Ну да, подивіться на гармату і на кулемет.
Ще комплекс активного захисту Афганіт вміє викидати такі металеві пластинки, ну як смартфон розміром, щоб коли снаряд підлітає або ракета, воно таке його раз вилетіло і б'є по цьому снарядові. І снаряд, значить, десь там впав на землю, все і лежить. Порівняйте знову кінетичні енергії, в багато тисяч разів кінетична енергія, вложена пострілом в цей снаряд, більша, ніж от та нещасна пластинка вилетіла. Та не помітить навіть той протитанковий снаряд, що якась там пластинка летіла йому назустріч. Ну, таке діло. Приїдуть на фронт, ми їх побачимо. І я ще хочу сказати, відмічають російські спеціалісти, що не може комплекс активного захисту Афганіт боротись з ракетами протитанковими, що летять з верхньої півсфери. Джавелін, НЛАУ, ТОУ-2. Ну, коли проектувалося це все, тоді ще не знали таких протитанкових ракет. Тому і не вміє, в принципі, не вміє. Ну, що ж сказати, не дарма. В 2019 році голова Ростеха Чемезов, це Ростех, це корпорація, що всю зброю у Росії випускає, сказав, що Т-14 застарів ще на етапі проєктування, необхідно робити новий танк. Ну, але в 2022 році все-таки заставили Міністерство оборони взяти ці 20 танків і хай роблять, що хочуть. Міністерство оборони Росії не хотіло їх брати, бо танки не відповідають техзавданню. Немає гармати, немає двигуна, немає трансмісії, ну нічого немає. Ну, побачимо. Що я хочу сказати? Заставили армію Росії взяти, і є пояснення, вже є пояснення російського генерального штабу, як буде працювати Т-14. Т-14 не буде йти в атаку в перших рядах. Ну, бо дорогий дуже цей танк. Його завдання йти позаду Т-72, Т-90 в атаку, і в атаці і керувати ними, виявляти ворожі цілі, давати на командний пункт інформацію про те, що треба знищувати ворожі цілі. Ну, що можна ще сказати? Моя покійна бабуся в такому випадку казала: не буде баба дівкою. І я теж так думаю. Тут у нас світло пропало трошки, так що вибачайте. На цьому я вам всім дякую. До побачення.